Вітаю, друзі! Те Volvo, яке я вам показував в минулому відео, червоне, зараз на нього вже отримав кредит один мій підписник і попросив, щоб я йому досконало її там подивився, фото зробив, завів там і так далі. Тому пропоную зараз разом її подивитися, і я думаю, що він її вже купить, але не факт. Тому давайте разом глянемо. Так, ось у нас ця Volvo е, червоного кольору. І ось так от вона виглядає. В принципі, на, на капоті якісь малесенькі цяточки є, скреджі, але так, в принципі, вона виглядає непогано. Так, по, по гумі давайте глянемо. Тут протектор досить, досить непоганий, майже новий. Задні колеса. Хороший протектор, але ці шини стоять рекап, тому багато надій на них немає. Так, ось так от він виглядає ззаді. Так, бризговики це по-любому поставлять, вони мають їх встановити. Є навіть світло назад додаткове, щоб здавати заднім ходом. Фонарі не провіряв, чи працюють, чи ні. Так, тут все, в принципі, нормально. Так, давайте подивимося, що у нього там під капотом. Так, двигун звичайний вольвовський. Так, це кришечку ми закриємо. Потьоків ніде ніяких немає. Ліків теж нічого такого я не бачу. Зараз ще подивимося все. Так, тут поддон також сухий. Зараз підемо на... Тут резина, в принципі, дуже непогана, протектор хороший. Резина тут стоїть Bridgestone. Так, ідемо на іншу сторону. Так, тут у нас також резина, я вже показував. Ну, в принципі, видно, що хороший протектор. По двигуну нічого також тут ніде не тече.
Так, ну ремень видно, що він уже поїздив, але в принципі не ослаблений. Ну, ремень, я думаю, замінить новий власник. Так. А, що тут ще у нас? Оці проблеми постійні в Volvo злітають. Ну, вроді би все закріплено, все нормально. Так, так, так. Добре, давайте, коротше, її заведемо, подивимося салон і спробуємо на ній проїхати. Я сюди, в принципі, на ній під'їхав з парковки. Ще проїдемо, подивимося. В принципі, так, ось так от вона виглядає ще раз закритою. Поїхали, глянемо, що там всередині. Так, салон, в принципі, чистенький. Так, що у нас тут по, по даним по цій машині? Так. V I N number можна перевірити. Так, двісті двадцять п'ять horsepower. Короче, така машинка. Салончик, в принципі, чистенький. Так, це моя бумажка, я писав. Тут матраса немає. Ну, матраси, всі траки, які ми продаємо, вони ставлять нові. Так, дивимося. Тут у нас... Куди вона повертається, щоб завести? Що з цим ключом? Не так. Це off. Так, зараз ми виключимо цей вентилятор, нам поки що не потрібний. На нуль поставимо. Так, заводимо. Так, завелася добре. Дивимося, що у нас. Check engine горить. Зараз почекаємо. Пального немає. Паркінг, так, ремень. Все зрозуміло. Так, давайте надінемо ремень.
Так, ремень наділи. Паркінг зняли. Так, що це у нас світло включене? Нам не треба. Це габарити включені, я не розумію. Як це Volvo світло вимикається? Ладно. Все, поїхали, проїдемо. Да, check engine горить. Потрібно сказати механіку, щоб дивився. Поїхали. А, передачу забули включити. О. Так, передача включена. Шифтить. Все добре. Так. Їде непогано. Ну, працює, не знаю. Вроді би нормально. Нічого не можу сказати. Ні хорошого, ні поганого. Звичайна робота. Check engine потрібно перевірити. І, в принципі, можна, можна пробувати з нею щось робити. Подивилися ми з вами трак цей Volvo. В принципі, непоганий трак на цей пробіг. Пробіг у нього п'ятсот тисяч, трошечки більше. В принципі, кузов досить цілий. Таких зауважень ніяких я не бачив. Там на бампері декілька цяточок, але на таку, на такий пробіг це, ну, в принципі, досить, досить в доброму стані кузов. Е, пластик весь цілий, все ціле. Гума передня досить хороша гума з хорошим протектором, майже нова. Задня гума стоїть рекап з гарним протектором, звичайно, але рекап, тому якийсь час вона поїздить. Е, я не знаю, що буде возить. Можливо, якщо dry van, то, то й надовго хватить. Якщо, звичайно, ріфер або, або flatbed, то літом, можливо, можливо, потрібно буде поміняти. Е, так, я подивився е, двигун. Двигун, в принципі, не має ніяких, ну, по крайній мірі, видимих ліків. Е, нічого такого я не замітив. Все, в принципі, з двигуном також Нормально, я на ній проїхав, коробка переключає нормально, все шифтить, в принципі, все, все працює. Салончик там чистий, е, ну там детейлери, тут хлопці мексиканці у нас працюють, вони все вичищають, все там чистенько, все нормально. Матраси покладуть туди нові і, в принципі, машина буде укомплектована. Є зауваження по чеку, там є check engine. Цей чек повинен по-любому виправити наш механік. Цей, коли приїде покупець, він скаже якісь свої побажання по траку, можливо, йому, ну, check engine по-любому зроблять, можливо, там іще він щось знайде і скаже, що це потрібно, потрібно виправити. Цей список по цим всім е, недолікам е, я підготую, подам керівництву, керівництво щось апруває, а щось скаже, ні, це ми не будемо робити, і е, ми зійдемось на якомусь середньому, скажімо так, е, мненні, що ми повинні зробити, що не повинні. Якщо покупець погоджується, то наш механік все чинить. Ну, з приводу чеку, то він чинить його по-любому. Трак не може виїжджати з нашого ярду, якщо він не проходить D O T інспекцію. Тому по D O T він повинен бути чистий, бо потім відразу після того, як трак вже дали за нього перший внесок, трак відганяється через дорогу С Т О, де повинні його провірити і дати йому annual inspection. І е, він вже, в принципі, може їхати з транзитними номерами на дорогу. Ну, в принципі, трак е, на, на цей пробіг, він, в принципі, непоганий. Ще його там трошечки підшамати. Ну, в принципі, люба людина, яка собі купляє беушну машину, вона розуміє, що машину цю потрібно взяти і перепровірити все повністю, тому що е, ну, це беушна машина. Як я купляв собі машину, я собі їхав, міняв в них там мастила, провіряли мені ходову, щоб там alignment або якісь kingpin и не були розбиті, щоб не з'їло мені резину, то, тому що це придеться потім робити все одно, але ще там з'їсть, наприклад, резину або ще щось відпаде на дорозі, тому це повинно, повинно, е, повинно бути зроблене. І я би не радив купляти траки з останніх грошей. Тобто, якщо у вас там є п'ятнадцять тисяч доларів на down payment і немає більше ні копійки, ви думаєте, а я зараз куплю і завтра я виїду в рейс, поїду, вже перша неділя, підуть мені гроші. Ні, так не робіть. Якщо ви купляєте беушний трак, ви повинні мати певну суму грошей ще в запасі. Вам повинно його, повинні його обслужу, обслужити, обов'язково поїхати поміняти фільтра, там, мастила і так далі, тому подібне. Вам потрібно його зареєструвати, це також не маленькі гроші. Його потрібно поставити на insurance. Ну, на insurance, до речі, ви його повинні проставити прямо тут, е, бо вам без insurance а його взагалі не віддадуть. Тому на це ви повинні також розраховувати. Bobtail, е, як мінімум bobtail і full coverage ви повинні застрахувати тут. Е, перед тим, як заберете трак, ви не можете навіть виїхати на дорогу без цього. Тому екстра гроші у вас повинні бути по, Помимо того, що там вам потрібно буде тут заплатити за сам трак. З приводу розрахунків, от у мене є, тут, до речі, ці два траки, червоні Volvo, їх захотіли купити два товариша. Вони живуть зараз в Філадельфії, самі хлопці, ну, судячи по фаміліям, я бачу, що вони з Середньої Азії, не, не знаю точно, яка країна, але я думаю, звідти. І вони купляють двох, два хлопця, ще там є у них третій, який так називаємо покровитель їх. Я так розумію, це власник компанії з ем сі, на яку вони працюють, тому що я з ним в основному спілкувався, і він говорив, що я поможу і виступлю у них там поручителем там і так далі, і добавлю, якщо не буде вистачати на down payment. Тому ми спілкувалися з ними там з трьома, і він, в принципі, я так розумію, спільно з ними приймав рішення, тому що потім з цими всіма траками працювати в його компанії він також не хоче, щоб це все хтось там його підвів. Тому такі зважені, зважені рішення вони разом приймають. Колективний мозок, так сказати. І його, я от, наприклад, хочу вам просто по payment ам сказати, і ви для себе там можете е, записати в голові, порахувати, чи, чи великі переплати, чи малі. Ось, наприклад, один із цих хлопців, ну він взяв не цей трак, який я показував, а інший там він трошки дорожчий. Він взяв трак, який стоїть сімдесят тисяч доларів, але є комісія самого автосалону, плюс комісія банку за перерахування грошей, то разом це все вийшло сімдесят дві тисячі сто десять доларів. Йому, у нього запросили down payment, у нього гарна кредитна історія, в нього запросили down payment тринадцять тисяч двісті шістдесят доларів. І у нього розбиті payment и на, дві, на два терміни. Тобто перший термін він платить двадцять один місяць по тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім доларів, перші двадцять один місяця. І потім він платить е, наступні двадцять один місяць по тисячу п'ятсот дев'яносто вісім. Тобто перші, е, перші два роки платить по дві тисячі доларів, і інші два роки він платить по тисячу шістсот доларів. Тобто це кредит на чотири роки. Ну, в принципі, дві тисячі доларів можна тягнути, це нормально. Особливо, ще потім упаде. Ну, звичайно, на цьому ринку зараз трошечки важко це. Ну, це п'ятсот доларів в неділю за payment за трак. Ну, не так уж і багато. Ну, хоча, якщо заробляти мало, то це досить, досить немало, насправді. Якщо порівнювати з фінансуванням банків, у кого там excellent кредитна історія, то, звичайно, інтерес тут, мабуть, більший. Я, я знаю, що є набагато кращі умови, тому, тому кожен, кожен вибирає, що йому, що йому вигідніше, і ніхто нікого не заставляє, тому хтось бере тут, хтось бере в іншому місті, комусь дають, комусь ні. Цьому хлопцю, який цю іншу машину, яку ми дивилися сьогодні на обзорі, Взагалі ніхто не хотів давати кредит. А у нас йому також не сильно хотіли давати кредит, але вони запропонували йому: ми тобі дамо, якщо ти заплатиш сорок відсотків першого внеску. Ну, це, звичайно, багато, грошей у нього таких немає. І вони попросили: подумайте, як зробити краще, щоб все-таки можна було з невеликим першим внеском взяти. І йому дали а, кредит з першим внеском а, п'ятнадцять шістсот. Трак коштує разом з усіми fee шістдесят сім сто десять, але payment и у нього вищі е, по відсоткам, тому що у нього кредитна історія е, дуже погана. Тому, якщо з кредитною історією все не дуже добре, то наш банк, в принципі, видає кредити. Е, ті, у кого кредитна історія там не тривала, бо в нього сама проблема була в тому, що він живе в Америці шість років, але він не користувався ніякими кредитами, ніякими кредитними картками, то в нього була не розкачана кредитна, кредитна історія. Кредитна історія є, у нього е, сімсот п'ятдесят кредитний рейтинг, але в нього вона не розкачана. І е, меседж від банку прийшов мені, коли я питався approve ати, що в нього тисячу доларів всього одна кредитна картка, і ми не можемо йому дати, він ненадійний е, зайомщик, так би мовити. Тому ось такі от справи. Прокачуйте свою кредитну історію, якщо ви в майбутньому хочете купити трак або будинок, або ще щось. Америка така країна, для якої це дуже важливо. Тому ось такі справи, ось так от е, працюємо. Е, якщо вам цікаво це відео, поставте лайк, напишіть коментарі, що б вам було ще цікаво, е, які зробити обзори, можливо, вам про щось конкретне розповісти. Напишіть цей свій комент, я буду бачити, що людям щось цікаво, і буду намагатися допомогти. А так, телефонуйте. По минулих відео багато людей мені зателефонувало і питали про траки. Я намагаюся розповідати все, що знаю. Я тут також тільки навчаюся, я багато ще чого не знаю, тому бувають такі, приходить до мене клієнт, і він сідає, і я там кожне друге питання встаю і просто записую, і йду до свого керівництва, питаю, тому що я не знаю, бо клієнти приходять, бувають дуже з цікавими питаннями. Ще в мене там, м'яко кажучи, не ідеальний англійський, м'яко кажучи, я взагалі вважаю, що я не знаю, як я тут працюю з таким англійським, ну якось, якось питаюсь. Но такі от справи, тому не забудьте підписатися, поставити лайк, будемо працювати, всім, всім траків продамо, будемо надіятися, що гроші підуть вверх, будемо всі заробляти великі гроші і всі будуть щасливі. Тому всім гарного дня, у кого гарного вечора, гарної ночі, щасливої дороги, хто за рулем. Все, на все добре. Bye.